Я вам нагадаю послідовність подій з тих пір, як Паша Мерседес опинився у СІЗО за звинуваченням у виправданні російської агресії. У серпні 23-го року за нього внесли заставу у 33 мільйони гривень, буцімто коштами тисячі парафіян. Це виходить, що кожен парафіянин умовно вніс по 33 тисячі гривень. Цікаві такі парафіяни, точно не ті, що біля лаври водили хоровода довкола поліції. Не ті бойові парафіяни, а якісь інші. Тоді Павла Лебідя випустили під заставу, під домашній арешт із зобов'язанням носити електронний браслет. А вже за рік, 30 квітня 2024 року, суд ухвалив рішення зняти електронний браслет, хоча і залишив всі інші зобов'язання, тобто домашній арешт. Але цікаво, що Павло Лебідь уже давно не дотримується обмежень. На промосковському каналі Києво-Печерської лаври ви можете побачити, що він не лише служить у себе вдома, але й катається час від часу по інших. Наприклад, ось він перебуває в Голосіївському УПЦ МПшному монастирі. Куди він ще катається на своєму Мерседесі, друзі, ми можемо лише припускати, і що він робить.